Мобильные запросы. И в общем количестве это 30 дней, это можно вообще
Доброго дня всім. Власне кажучи, точно тут побачив, що Україна єдина.
определить устройство, чтобы дать вам 40 долларов.
Тільки не вважайте, якщо я з Вінниччини, то я пуп.
Просто для понимания того, где люди.
Не тому, що у нас там президент і прем'єри з Вінниччини.
Ключевые особенности сайта: преимущество ключевое, что за компания, мы почти 10 лет на рынке, готовый сайт для сантиментов, обязательно он будет продуктивностью и крайне качественно там наличие 30 дней для доступности техподдержки тоже
Власне кажучи, коротесенько про наш малесенький Снітків. Чому коротесенько, щоб не забирати основну тему. Да, звичайне подільське село, 650 жителів. Власне, оце, що мої діти там це малювали, почалося все з долини ірисів. Ось вона не слугувала тільки лише промоцією для того, щоб про нас почули і про те, що у нас є вільні землі, які згідно розробленої нами стратегії, тобто бачення, як ми можемо змінити ситуацію або кризу зайнятості в селі за рахунок запровадження ягідництва та садівництва вкупі.
Как мы систему выпустили, здесь мы дали перечень опасных площадок, где вообще вы можете просто разместить объявление какие-то или просто достаточно высоким качеством. Это просто сливают ролик. Но опять-таки это для больше для бигинеров, наверное, для трейдеров, которые могут консультировать будете понять, что по этому объявлению будет расти, а на конверсии какие-то переходы пока что нет.
Оце послугувало телевізійним матеріалом, на основі якого було 10 секунд для того, щоб в ефір поширити інформацію про те, що є потенційно вільна земля.
Это обязательно формироваться трейдеры, которые там сидят на неделю, это первый посыл. То есть примеры.
Отак виглядав, наприклад, я спеціально цей будиночок показав, він фактично розвалювався.
Вот. Готовые каналы, которые могут SEO, ну, собственно, что такое SEO? Это функциональная поисковая оптимизация, которая привлекает трафик новых ресурсов, привлекает.
Оце майже половина села була от в такому стані, чому роботи немає, колгосп завалився, один фермер приїхав, широкозахватна техніка, людям роботи немає.
Стоимость работ может там от 50 гривен в месяц начинаться, и там, через полгода вы можете получать денег, будете сразу уже работать.
Але от основа нашої стратегії ґрунтувалася якраз на тому, що треба було запровадити трудоємке виробництво доброліквідної продукції.
Быстрые каналы — это контекстная реклама. Вы пишете конкретного текста, вы вбиваете в Google, допустим, готова продукция животноводства, у вас будет скорее всего 4 продукта там, показаны платная, а человек онлайн.
Щойно ви саме почули, що ягода і фрукти – це доброліквідний продукт, але при його виробництві ніколи не обійдешся без людей, без рук.
И вот тут просто примеры. Допустим, продукция животноводства объявление продукция копейки, продукция животного 3 Это просто для понимания того, где могут быть сформированы бюджеты и также в зависимости от того, как и под какую
Чому в комплексі ягідництво і садівництво? Якщо б було тільки 200 гектарів саду, це треба трудовий ресурс загружати було коли? Тільки восени. А де їх набрати, якщо вони за літо десь роз'їхалися б розбіглися?
Вот. Ну и подытожить план действий для того, чтобы вообще улучшить онлайн.
Завдання прив'язати трудовий ресурс, так, на цілий рік.
Это анализ целевой аудитории рынка, для понимания того, с чем мы имеем дело, построение стратегии выхода из рынка, приостановка популярности, разработка сайта и его перезагрузка, определенное количество время, отдельно нужно общаться, анализировать стратегию.
Яким чином? Ягоди різні в тому числі, так, давали таку змогу. Щойно я не прокоментував, прошу вибачення, оце вже готовий сад, він в минулому році вже плодоносив, так?
Запуск новых ресурсов онлайн.
З висоти пташиного польоту ви бачите, оце 106-та підщепа, хто розуміється на цьому, так?
Ну, собственно, это разработка для разработчика. Контроль выполнения KPI — это то, как вы мониторите, ну, сами задачи, работы цифры, вы понимаете, что вы работаете.
Йдемо далі. От считайте отам ті цифри. Інвестор вклав 26 мільйонів, ну я, повірте, це не остаточні суми.
Тот же трафик, там, первые заявки, первые или там у вас есть там задача, насколько там точно вы рассчитывали, да, да, Развитие и поддержка.
Чому? Справа в тому, що це станом на 15 рік. Оце йде поглиблення ставка. А для чого ставок? Правильно Павло Сергійович сказали, отримати гарантований врожай не то що ягідної культури, а будь-якої культури без крапельного поливу, коли у нас природній вологи не вистачає.
В случае у вас появились какие-то моменты, что можно улучшить, это всегда вы сталкиваетесь с тем, что у вас есть система, которая работает, но она наверняка может быть улучшена какими-то дополнительными вы
Це сумнівно. А враховуючи різні ґрунтокліматичні умови, візьміть моє рідне Полісся, Житомирщину, Олевщину, яку сьогодні згадували, то там як сонце припекло, то там висохло все, навіть бульба.
Вот. Коротко о нас, компания ArtJocker, 20 плюс лет опыта, был большой проект, специалисты компании, находимся на сайте
А коли вляв дощ, то плаває і бульба, і хата, і свиня у хліві.
формата. Это, в принципе, все.
Тобто, розумієте, на сьогоднішній день гарантований врожай можна отримати, коли є правильний підхід до організації виробництва, в тому числі крапельне зрошення.
Если есть вопросы, задавайте.
Ось перші кадри, вибачте, вони трошки неякісні, бо були на мобільні зняті, так?
Перед цим ви бачите фотографію вже готового саду. Оце початок. Бачите? Політика сприяння з боку сільської ради. А що таке політика сприяння? Сьогодні є, на жаль, погана тенденція. Бізнес хоче розвиватися, йому зараз показують, що ти нам щось дай, палки в колеса. Навпаки, сьогодні треба бігати навколішки падати перед бізнесом, кажучи, я тобі все зроблю, клади гроші, бо я зацікавлений мати сьогодні більшу додану вартість на території. Я зацікавлений в тому, щоб в мене були працевлаштовані люди, так? Я зацікавлений, щоб моє село не вмерло. Бо в нас сьогодні одна соціальна тенденція – урбанізація через те, що немає роботи. Куди їдуть? До міста. В місті сьогодні теж роботи немає. Але коли є сад і ягоди, так, появляється ще одна можливість. Оце, ви бачите, садки на землях запасу і резерву сільської ради. Але коли появився інтерес фізичних осіб, адже в них є паї, в них є огороди, ну, так жартує інвестор Сергій Українець, що Віктор Валентинович продовбав йому голову. А чим я йому продовбав? Йому розказав одну тенденцію, яка відбулася, оце, до речі, те ж саме приміщення, яке ви бачите, так, що зробив бізнес? Він покращив ситуацію в місті, в селі, навіть і зовнішній вигляд змінився. Я йому розказав одну історію. Це для того, щоб ви розуміли, я майже в самому кінці виступаю, щоб була смачність як десерт. Це, до речі, те, що мене підштовхнуло на ідею. 1945 рік. Японія підписує капітуляцію. Імператор хоче зробити собі сюпоку. Хто знає, що це таке? Ну, самоунічтоження. Але його підлеглі кажуть, що ви то хочете зробити? Я маю платити контрибуції. Так? У мене немає грошей. І мій народ сьогодні досить того, що принижений, з голоду помре. А його підлеглі кажуть, не треба робити супоку. А що ж мені робити? Його питають, ваша величність, хто є найбільшим власником земель в Японії? Ну я, царська королівська родина, моїх підлеглих. А хто є найбільшим власником іригаційних систем? Я і моїх підлеглих. А у вас є рис для посадки? Звісно, але у мене немає грошей, щоб... Та ж не треба грошей. Як? Віддайте людям землю, віддайте людям воду і віддайте рис. А на одній конкретній умові. Вони мають повернути вам насіння, плюс плату насінням за оренду, а лишка буде в них. В 1947 році в Радянському Союзі був недород. Японія платила Радянському Союзу рисом. Я навіть до сих пір пам'ятаю на моїй батьківщині мішковину. Made in Japan. Рис був в такій кількості, що візьміть статистику, в 1949 році Японія вийшла на друге місце після Індії по виробництву рису. Скажіть, будь ласка, для чого я вам це розказав? Сьогодні купівельна здатність населення дуже малесенька.
Їм започаткувати, навіть купити, так як пан Сергій казав, посадочний матеріал неможливо. Що сільський голова тоді придумує? Довбає голову інвестору. Сергій Борисович, шановний, тебе вон є гарні плантації, оце в даному випадку лохіна, так? Тебе є садки, ти хочеш розширятися, вільної землі немає, бо є холдинги, холдинги теж хорошо. Ти замани найкращих спеціалістів, молода людина їздила в Голландію, Францію, був в Великій Британії, людині 27 років. Сьогодні він йому купив хату, дав йому роботу, а ця молода людина зробила все з садом. Це перспектива для людини, так? А тепер таку ж перспективу можна запропонувати людям. В який спосіб? Розказую. Ось, дивлячись на оцю плантацію, що ми бачимо? Полуницю. Пан Сергій розказував, показував приблизно те ж саме. Ось тут люди можуть заробити? Можуть. Скажіть, будь ласка, а подібну культуру або якусь іншу вони можуть вирощувати в своїх огородах? Да. Лохіну не зможуть. Чому? Треба, по-перше, кислі ґрунти. Спасибо знайомству на Волині, привезли кислий торф. Система крапельного зрошення. Політика сприяння каже, тобі треба водичка, ви бачили ескаватор він чистий, тобі треба ставок. На тобі, купляй гідроспоруду через фонд держмайна, стаєш власником і качай собі воду скільки хочеш. Треба дозвіл на спецводокористування, отримай його. Чому тоді в наших умовах інвестор вклав гроші? Бо була так звана політика сприяння. Хочеш, щоб бізнес прийшов до тебе? Да, допоможи йому. Але тепер, коли він трошки пустив коріння, ти хочеш, Сергій Борисович, шановний, ти бачиш, яка в тебе гарна малина на полі. А ти хочеш поставити лінію з переробки ягід на соки. Фреші, свіжовижаті. Тобі треба ягідне середовище, так? Тобі треба знову шукати землю, треба шукати трудовий ресурс людей і треба купляти посадковий матеріал. А давай дві перші складові заберемо. Та як? А ось так. Огород, от ви всі мої селяни. Так? У кожного у вас є огород. Ну що ви вирощуєте? Бульба, по-молдавськи папшується кукурудза. Більше нічого, доходність маленька. А давайте запропонуємо вам ягоди вирощувати. Малина складніше, бо тільки з цього року запустили водогін. Дякую швейцарському фонду Деспро. При бюджеті 300 тисяч, 1 мільйон 860 тисяч залучено, щоб ви розуміли, так? Основна передумова, чому нам дали гроші швейцарська сторона, що вода потрібна для локальних систем крапельного зрошення, буде відтворення грошей. Тобто додана вартість буде створюватися, так? Ось бачите, на полі система крапельного зрошення, тільки її частиночка, так? Люди, по-перше, побачили її своїм оком на полі. Тепер їх вже не треба вчити, що треба робити вдома. Треба тільки дати можливість. Я вам розказував про японського імператора. Будемо казати, багаті люди, маленькі імператори. Але вони зрозумівши, що можна використати земельний ресурс в особистих селянських господарствах і сам трудовий ресурс тих же самих людей, можна об'єднати їх у кластер. Плюс і маленькі фермери, вони ж теж, Не, знаєте, от фермерів цікавіше питання, вони правильне питання задають. Мало просто виростити, це 30% успіху. 70% успіху, правильно пан Сергій говорив, сьогодні не один доповідач сказав, реалізація. А тепер в ключі того, що скоропортящі продукти мають ризики. Як їх мінімізувати? Ось перед вами холодильні камери у Вінниці, так, на 1500 тонн. Лінія швидкої заморозки, будемо казати, потребує розширення. Сьогодні так званий шоковий рукав вони ще мають докупляти. Але це перший крок, і він вже забезпечив, будемо казати, мінімізацію ризиків при реалізації продукції. Правильно пан Сергій казав, в сезон плодоношення ціна яка, ну, оптимальна. Але коли наступає зимовий період, звісно, що ціна що? Може рости. Тим більше і для переробки цікаво. Ну, якщо тебе величезна маса ягідної або фруктової продукції сьогодні буде, ти її всю не переробиш і не запакуєш. А коли ти будеш її поступово по мірі контракту переробляти, то тебе точно буде успіх. Поруч ви бачите ще одну фотографію, це в СМТ, це наш райцентр, холодильник. Колишній агромаш розсипався, за безцінь йому віддали, але він розумів, для чого він його брав. Знаєте для чого? Ось вам приміщення, отам холодильник. Тепер скажемо так, якщо ви подивитесь слідуючий слайд і подивитеся, оце лінія з виготовлення ягодних сортів. Тут подрібнюючи і тому подібне. Австрійська, абсолютно нова технологія фрешу не передбачає пастеризацію при високих температурах. Максимальна температура 75 градусів. Консервація без лимонної есенції. Яким чином? У нас вирощується полуниця дуже-дуже кислих, ну її іноді ще називають лімонарні сорти. Що це за така культура? Вона має гарну цвітність, по-перше, не ніякої хімії для підкрашування, так? А кислотність така, що дозволяє консервацію природну зробити. Скажіть, пожалуйста, це не органічна продукція? Чи вона не буде затребувана? Якщо хтось не вірить, добре, що принесли органічні помідори, можете захитити мою вишиванку.
Не трогайте органічно, давайте.
Так. В даному випадку, для того, щоб ви розуміли, кожен раз, коли я сільський голова, їду кудись, я їду дуже часто. До речі, мої контакти знайшлися після того, коли відбулася міжнародна конференція в готелі «Хілтон», Інститут громадянського суспільства в ключі децентралізації шукає рецепти, як дати людям заробіток. Я вдячний вам, пане Сергію, вдячний своєму Сергію, українцю, що вони дають можливість, а я доношу до вас потенційну можливість, як можна навіть бізнес організувати. Яким чином? Для того, щоб бути цікавим на Заході, треба дві речі. Велика оптова партія. З вами ніхто не буде мати справу, як у вас буде 100 кілограмів. То можете вивезти на базарі, якщо його всі куплять. Друге питання – якість.
От при об'єднанні, коли є гарні сорти, так? Коли є чіткі вимоги, я тобі надаю посадочний матеріал. А він, Сергій Українець, надав дійсності посадковий матеріал. Ось іде момент фотозйомки і телевізійна зйомка тренінгу. Тобто не можна просто так дати посадковий матеріал і ждати, що завтра буде успіх. Неправильно. Треба навчити. Ми, здається, всі все знаємо, але агротехніки не завжди знаємо. Розумієте? Але головна умова, я тобі надаю безкоштовно посадковий матеріал. І гарантую, що я завтра тебе по середньозважених оптових цінах куплю цю продукцію. Кому не буде цікаво? Так от це сьогодні так загорілося, що ми сьогодні оце називаємо ягодним кластером. Тут знайшли своє місце і не тільки фермери. В даному випадку молода родина в минулому році повірила в цю справу, вони вклали свої гроші. Ось тут у них 40 сотих, у них поверх 10 тисяч пішло на посадковий матеріал. Але саме цікава математика для моїх селян. Кожна людина повинна відчути смак, щоб в неї слюнки побігли. Давайте порахуємо. От є тут професіонали, садоводи, я вам взагалі не навіщо. Якщо цього року я теж, в тому числі, 3 сотки посадив, це 250 кущиків смородини, да, то на рік скільки я можу з куща взяти, ну, кілограмів? Ну, мінімум скільки? Ну, 1,5 кілограма, щоб легше рахувати. Навіть якщо це 200 кущів буде плодоносних, на півтора це 3 центнери. Продайте їх оптом хоча б по 10 гривень. І ви маєте 1000 на кожній соті. Оп! Шухляда відвалилась. Слюнки побігли, але саме головне, ось оцей перший етап повинен слугувати, так я завжди називаю принципом цуценяти. Пояснюю. От маленьке цуценятко не знає, як взяти бар'єр, йому кажуть, бар'єр воно не знає, що це від нього вимагає? Садять розумне цуценятко, яке вже знає, що воно перепригне цей бар'єр, йому дадуть прикорм. Скомандували, та цуценя перепригнула, а ти ж теж хочеш жерти? Значить, слідуючий раз, той, хто побачив вигоду у мого сусіда або у мене, його не треба переконувати. Він уже прибіжить, але на халяву йому ніхто нічого не дасть. Треба йти в кооператив, складати угоди, взаємозалежності, і в результаті можна отримати дві речі. Перше, велику оптову партію. Повторюю, третє, як мантра. Слідуюче, якщо там є переробка, і ось оцей фермер Микола Іванович Червінський, не кумов'я, до речі, у нього 25 соток отут, посадив 5 гектарів саду, планує ще на контрактній основі із Сергієм Українцем, якого я вам вже зараз показував, да, садити вишню. А для мене, як сільського, воно дуже вигідно. Давайте рахувати. Починають з квітня доглядати за всіма саджанцями, а потім починають збирати полуниця, малина, лохіна, а далі вишня. Розумієте, ще дуже хотів би, щоб була аронія, ну, чорна плідна горобина. Да? Вона десь в середньому проміжку в серпні місяці теж І дуже цікаві лікарські, з лікарськими властивостями соки. А плюс своє середовище ягодне і фруктове. Тому, коли виходимо на поняття кластера, то це ланцюжок. Об'єднання маленьких виробників, середніх фермерів, великого монстра, так би мовити, із логістикою, із виготовленням якісної продукції і виходом на що? На кінцевого споживача. Я не буду вас дуже сильно стомлювати. Сподіваюсь, що у вас від цього сідалищні м'язи не втомились, так? Я трошки прикрашую це жартами, розумію, як колишній вчитель, що люди втомилися, так? Можливо, те, що я трошки в такій гумористичній формі подав, але сподіваюсь, в регламент я вклався, так? Я чимось і кимось буду впізнаваний, але заразив вас. Отак, як ви сказали, оця інфекція – це цікавість. Дякуйте пані Тетяні, пані Ларисі, всім організаторам, тому що у вас сьогодні була можливість і є можливість почути про все. Дійсності, коли кажуть, та все пропало, не пропало. У нас є можливості в органічному виробництві, у нас є можливість в кластеризації, кооперації. Я вас ще замордую, вибачте. Я точно знаю, що припруся із тим же самим Сергієм Українцем, чому? Тому що досвід потребує вивчення, впровадження. І я кажу так, ми можемо завоювати лідерські позиції, і треба їх завоювати. У нас на то є всі перспективи. Ще один коментар.
Та будь ласка, будь ласка, я вам даю.
Я дякую пану Якову. Знаєте що? Іноді відставання в процесах вигодівлі тварин на користь, виявляється, наші корови краще їдять. В природних умовах, не на привязі. І ще один малюсенький коментар. Він як би це сказати, як загальний фон. Поздоровляв минулого року польську делегацію на зібранні Вінницької обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Там такі язикати, як я, часто виступаю, і поздоровляв їх з Днем Щенця. Це день повернення польської державності 11 листопада 1918 року за результатами Першої світової війни Польща після 150 років відсутності держави її отримала. До речі, на берегах річки Караїця, там, де ви бачили оті жовті квіточки, закінчилися останні супротив барських конфедератів, які чинили спротив російській імператриці. Історія повторюється, на жаль. Так? Так от, <clears throat> пан Спічек – це керівник Вінницького відділення польської амбасади. Після поздоровлення пішов до мене під час кофе-ланчу, каже, що ще не вмерла Україна. Знаєте, що йому сказав? Є ще вудка не скиснєва, є ще Polska не згинула. А він каже, то я за то я маю їсти наше сало, да. Polskie нема сала, у вас є там сало. Тобто у нас є сало, бо, правильно пан Якоб говорили, Що в нас вигодовують природною їжею, так як воно в природі десь і пасеться, у нас до сих пір свині ще пасуть. І воно, вибачте, в болоті поваляється. І коли, не дай Бог, десь воно жовтухою захворіє, воно піде наїсться вошею у сусідки свині, і буде природній спосіб лікування. Вибачте, що я вас перегрузив увагою. Можливо, те, що ви зараз посміхаєтеся, це не то, що насміхається з мене, сільського коміка вискочки, а тому, що інформація для вас була не лишньою. Дякую за увагу.
Іванович, за чудову роботу. Я щиро вам дякую. Є запитання? Так, звичайно, іду.
Я хочу просто сказати слова щирі побажання, як від Львівщини. Якби всі такі були голови, ви знаєте, Україна була б не така, як вона сьогодні є. Я бажаю вам успіхів, досягнень і всього всього найкращого. Дякую вам.
Дійсно, я коли проходила повз слухачів, вони казали, оце голова, оце сільський голова. Дивіться, щоб вас не зіснимкував.
Шановні колеги, Танечка, прошу вибачення, я, крім того, що я сільський голова, я ще церковний староста.
Так. Є запитання?
Не визивайте мені тщеслав'я. Давайте цього гріха мені не породжувати.
Добре, добре. Запитання.
У мене питання буде стосується, ви вже такий цікавий момент зачепили, а от щодо освітнього питання, методика і форма навчання селян для нових технологій це дуже важливо.
Правильно, ви задали питання, я готовий на нього відповідати. Пан українець, він зробив професійно дуже правильно.
Мікрофон, будь ласка, візьміть.
Перше, ніж започатковувати оцей соціальний проект, він пішов по Вінницькому державному телебаченню, здійснено було слідуюче. Оскільки ми запроваджували української селекції сорти смородини, це Українського інституту садівництва та ягідництва, він має свою філію в селі Некрасово Вінницької області, науковий співробітник Олег Босий, можливо, якщо хтось хоче в пошуковій системі знайдете його координати, дуже розумна тактовна людина. Він до нас тричі приїжджав на всілякі заходи, пов'язані із теоретичною підготовкою майбутніх учасників цього кластера, так? А по весні вже діючі агрономи господарства Тріада МК, так, на полі вивезли людей з трьох сіл, показали, як повірте, я точно не знав, що виявляється, що смородину треба посадити на 4-5 бруньок нижче від того, що було в розсаднику, на косу і ще вершочок відрізати. Для чого? Да кущення буде більше, плюс надання відповідної методичної допомоги щодо перших протикоренево-гнильних засобів, які дають можливість 100% приживання ось оцих рослин. Тепер, коли є кия, наприклад, як з нею боротися, якими способами, в яких дозуваннях, щоб це було в дійсності в ключі органічного, щоб це не було перевищенням доз допустимих отам. Повірте, що не можна без системи захисту рослин сьогодні отримати гарантовані врожаї. Але ми повинні розуміти, що є якийсь допустимий мінімум, який не треба перешагувати. То тоді дійсно можна отримати сертифікацію. До речі, сьогодні я мав Мав би з паном Іваном говорити. Ну, контакти, я думаю, знайду. Чому? Тому що питання сертифікації все рівно будуть виникати.
Я вам дам, звичайно, я хочу, щоб Снітків також став, дуже швидко Снітків стане ще органічним селом, і це буде нормально.
Може, ще хтось мордуйте.
Громада буде це робити. Щиро вам дякую за те, що ви приїхали, погодилися на моє запрошення. Щиро вам дякую. І ще одне запитання, да, бо в нас вже час.
Я буду коротко. Ні, то не питання, то радше, то навіть не питання, така коротенька репліка. Я дуже вам дякую за те, що ви сказали. Багато кооператорів наших виробників, вони думають, що вони собі вийдуть на ринок якось, знаєте, з малку, починаючи з малого. Так, і що вони здобудуть успіх. Ви зовсім ні, ви добрим шляхом пішли, оце шляхом об'єднання, створення кооперації.
Я вам ще зараз ще інше підкажу. Що недавно були кореспонденти двох каналів ТРК Україна, ICTV, плюс кореспондентка видання «Рідне село», газета, так? І всіх от, останнє питання, про яке ви говорили, самим не так легко вийти на ринки. Повірте, ця проблематика всіх існує і буде існувати. І для того, щоб не шукати собі обходні путі, знаєте, що треба шукати співпрацю з брендованими фірмами і слоган, з Денон, з корпораціями, які вже сьогодні торгують. Не треба цього лякатися. Там немає на Заході монстрів. Якщо люди зацікавлені в наших ягодах, в нашій сировині, да? Та раді Бога. Контракт треба, правда, виконувати. Якщо заключається контракт, шановні, із шкури вилізьте, навіть втрати понесіть, але тільки репутацію не втратите. Повірте, я знаю, про що кажу, деякі люди вже це втратили.